Всім добрий день, 19 серпня. Сьогодні Яблуневий Спас. Вітаю всіх зі святом. Бажаю Божої благодаті, миру, здоров'я і нашій Україні перемоги. Я зараз в Одесі. І де саме я в Одесі? А я в аквапарку Hawaii, який в Аркадії знаходиться. Я вам постійно, коли я проходжу повз, я його знімаю, черги і так далі. Я знімала ціни, які там на касах. А зараз я в самому аквапарку. Я вам розповідала, що до мене приїхала сестра з племінницею, тому Сонечка захотіла піти в аквапарк, і ми пішли. Растюня вдома, Растіньки з нами немає, а ми в аквапарку. Дивіться ціни. Це не на аквапарк. Ми пішли півдня з 9 до 14 за 650 гривень. Є VIP. VIP, там басейн з підігрівом, на ліфті можна підніматися на горки, і горки без черг. Отакі привілегії. А ось ціни. Я буду розказувати за відпочинок за 650 гривень. Ми пішли на півдня. Коли ми купуємо квиточки в аквапарк, нам дають браслети. Через ці браслети ми заходимо, саме проходимо цей контроль і опиняємось ми в дитячій зоні. Тут такі горки, бачите, багато діточок, басейни різні, тут забави для них, якісь сувенірчики, іграшки продають, кафешечка, кафешечка. Сам аквапарк оформлен в таких пісочно-м'ятних тонах. Це дуже приємно для очей. І так тут класно. Все красиво, все класно. Далі йдемо далі. Рецепція, роздягальня, бомбосховище. Я вам... Ну, пішли, зараз зайдемо. Ось так ми заходимо, тут буде ресепшн і камери схову. Роздягальня чоловіча, жіноча. Зараз. Камеру схову. Бачите, в мене такий браслетик. Ось номер мій. Я отак от нажимаю і все відкривається. Тут мої речі. Все, закрила і пішла. Тут туалет. А, тут душ. Все чистенько.
І виходимо ми на басейн. Бачите, басейн, басейн з джакузі. І ось мені подобається от така якась горна річка. <laughs> Ну, вона не горна річка. Ти сідаєш на плюшку і тебе течією несе. І ти просто нічого не робиш, ти просто пливеш за течією. Так, зараз у нас Соня буде в вільному польоті. <laughs> Чи як, в вільному падінні. Ми вже перекаталися на всіх горках, може, трохи буде сумбура в моїх доповідях, тому що я хочу багато засняти і багато чого встигнути саме в аквапарку. Буду намагатися якось, щоб було все зрозуміло, але вибачте, якщо десь я щось. Дивіться, які горки, скільки тут горок. Так, зараз я порахую. В аквапарку 6 горок. 6 горок. Правила їм користання цими горками, ну, з якого віку, ну там не по віку, там всі горки зі зрісту 140 сантиметрів. Ми піднімемось наверх, я вам покажу, за кожну розкажу окремо. По басейнам ми бачимо один басейн дитячий, джакузі показала, тут ще басейн, і басейн є з хвилями, там вмикаються хвилі і таке нібито шторм. Теж туди підійдемо. Декілька зон, он бачите, як з однієї горки. От на цій я не каталася, ну це таке для малечі, воно, ну... Сама горка, вона маленька, і що там на цих? Мені ні, це для діточок. Я так вважаю. Он. <laughs> Клас. Зараз наша Сонечка буде в цьому вільному падінні. Вона вже тільки що проїхала. Я ж почала знімати, почала тут ці горки рахувати. Таке, і Соня вже проїхала, і я її не засняла. Зараз буде ще дубль два, дубль два. А я вже тут була. Я вже теж клас. Ну, ми піднімемось наверх, я ще додатково вам про кожну горку розкажу. Боже, ну, сумбур, да. І там кажу, і там кажу. Чекаємо на Соню. Зараз Сонечка встає в кабіну, там наверху ми піднімемось, я вам покажу. А, ось він зачиняє двері, він зачиняє двері зараз, я бачу.
Як враження? Боляче. Боляче. Дивіться, як тут красиво, ці квіточки. Боже, яка краса, яка краса, які приємні кольори для очей, я кажу, такий пісочний, пісочний і м'ятний. Зелень, м'ята, начебто дійсно Гаваї. <laughs> Клас, дуже класно. Є кафешки, бари. Оце басейн з хвилями, але вони якось вмикаються чи по часу, чи як, я не знаю. Ну, цікаво, цікаво. По кафешкам ми не ходили, ну немає часу, просто реально немає часу. Тут хоча б всі горки, <laughs> бо вони дуже цікаві. Ми прийшли сюди кататися на горках і тільки так. Ось, бачите як? Супер. І тебе оце несе течія, і ти гайдаєшся так. Цей басейн виходять три горки, і там ще одна, чотири. Окремий для неї басейн. Зараз очікую на Соню з Таня, і вони будуть на цій горці. Боже, як я тут піщала, я їхала. Я орала: мамочка, <laughs> мамочка. Ой, це був капець. Зараз буде їхати Таня з Сонею, вони вже, я не знаю, п'ятий раз, та я їх буду знімати. От таким чином це відбувається, але це не вони. <laughs> Пішли, а я їх знімаю. А, ну да. Наші, наші! Як враження, дівчата, як враження? <laughs> Як враження? Супер! Супер!
Добре. Інформація по горкам. Який зріст 150 сантиметрів. Тут по вазі і по зрісту. Для діточок. Бачите, від 140 сантиметрів. І тут є якісь... Максимальна вага бумеранг. Ось так. І таким чином ми піднімаємось наверх. Якщо у вас VIP-пакет, то ви піднімаєтесь на ліфті. На п'ятому поверсі на ковриках оце з'їжджають. Ці горки, які ми бачили на ковриках. А ми піднялися на шосте. І тут ми бачимо 4 горки. Перша, вона сама лантова. Ти в тунелі постійно їдеш, горять огніще, ну тут таке класне. Їдеш, клас. <laughs> Друге, це називається унітаз. То воно тобі начебто в унітазі змиває. Зараз я вам покажу. Отам от така он штука, бачите? Отак от крутишся. І теж така горка, вона більш лайтова, ніж, наприклад, в Коблєво або в Залізному порту. От ми там були, і там скрізь ці унітази, ти там биєшся, то спиною, то головою, то ще чимось. А тут так лайтово, і ти ж на плюшечки їдеш, все добре. Третя, це оця, що я Соню знімала і казала, що я там кричала. А четверта, це оця, ми зараз будемо остання їхати, я ще на ній не їздила. Вон, бачите, люди їдуть. Оце я на ній єдиній не їздила. Ну, на цих ковриках я теж не спускалася, але я кажу, що вони для мене дитячі. І не буду. А наверху зараз виглядає з верхнього поверху. Хлопець зараз буде їхати. Це і зараз буде польот. Зараз просто відкривається дно і він летить. <laughs> Опа! Є, а ми дивимося. Це він вже, да, так швидко? Дуже швидко. Все, вже встав, показує. Молодець. <laughs> Крутий. <laughs> Крутий. Всі наші. Ось і наші.
Супер! Як вам? <laughs> Ну все, пливемо. Можна отак кружитися, можна відштовхуватися. Все, і тебе течія несе, несе, несе. Супер. Ти проїжджаєш отакі тунелі класні, зелені, супер. Мені сподобався аквапарк, горки. Я саме сюди прийшла, із-за Соні, із-за племінниці. Так би я не прийшла і вважала, що краще море. Але зараз, коли я тут, то мені дуже сподобалось. Я, до речі, перший раз саме в цьому аквапарку, але взагалі в аквапарку я бувала і в Залізному порту, і в Коблєво, там такі більші аквапарки. Там вони і горки вищі, їх більше, вони крутіші. Але я вважаю, що цей аквапарк, ну, дуже класний. Тут теж є, ми коли катаємося на цих горках, ми і адреналін, і все. Ну, страшніше не треба, жорстче не треба. Якби не знаю, мені сподобалось тут. Прийшла би я сюди ще? Так, я би прийшла. Дуже хочу прийти ще, але це буде вже наступному року. Ось так. Так що мені подобається. Я його рекомендую. Можна дуже класно відпочити. А малечі, боже, такі класні. Оця мені дуже подобалась, бачите? Отут я ж кажу, що я більше за все піщала, і ну, вона класна. Начебто здається, що воно страшно, але воно в той же час класно. А я кажу, а малечі, боже, якщо б ви бачили оцих діточок, які, знаєте, як вони з такою впевненістю вони йдуть по тим сходам, на ті горки підіймаються, що в них вже є той метр 40, <laughs> що вони проходять. Боже, клас! І не бояться нічого. Ну такі круті. А там же ж хлопці оці, що на горках на цих, вони починають, а який зріст? А ну давайте поміряємо там щось, вагу переважимо, щось таке. І вони аж, знаєте, ну от стоїть такий впевнений, а дівчинка, яка тут теж класна, ну не засняла її, бо не було камери. Я її постійно бачила на тих горках, і яка я теж казала, яка вона впевнена, як вона оце йшла. Ну, це клас, клас.
Ось спуск. Бачите, люди виїхали з горки з якоїсь, а ми пливемо далі. <laughs> Саме пливемо. Ні, ну класно. Супер. Басейн з джакузі я не була. Зараз треба ще підійти до нього і засняти вам хвилі. Басейн з хвилями, засняти, як він виглядає в робочому стані. Якщо ну, я не знаю, як часто він вмикається. Ну, так, воно прикольно виглядає, там теж діточки, вони бавляться, пригають, то їм подобається. А ну тут зараз мені треба рулювати. Тут басейн, люди купаються так, без плюшек. Я зараз знімаю, не можу так сказати. Дякую. А, вибачте. В басейн не можна запливати на плюшках. А, я ж не досказала, почала казати за ці хвилі, за басейн з хвилями. Ну, він прикольний, там більше, да, діточки бавляться. Я постійно бачу море і хвилі на морі, тому мені ці хвилі в басейні таке собі задоволення. Оце мені подобається все. Ти тут, це я зараз знімаю, а взагалі-то я можу все лягти, розслабитися, і мене це буде... Ні, ну іноді треба якось, може, вирівнювати ходу, але в більшості своїй, що я можу тут розслабитися і отримувати задоволення. Супер! Ось такий красивий аквапарк. Суперовий в Аркадії в Одесі. Він працює завдяки нашим ЗСУ, які боронять нашу країну, які нас оберігають. Хлопці, велике-велике дякую. Слава Україні, слава нашим героям. Я в басейні джакузі, як тут круто! <laughs> Як тут круто, такий масаж, клас, боже, клас.
Видно щось чи ні? Круто, круто. Клас. Супер, басейн це супер джакузі, клас. Такий релакс після горок. Ви вже вам треба відпочити. Оце робите пару кола, як я зробила, і потім в джакузі. Це все. Все, я вже не хочу нікуди йти, я хочу, не знаю, все, лягти на шезлонг, випити коктейль. <laughs> Клас, супер, супер. Ось, вімкнули хвилі, а тут є розклад, як хвилі вмикаються. Я не подивилася, ну ладно. То таке. Ось бачите, як воно виглядає? Як на нашому морічці, тільки на морічці краще. <laughs> І все, і ти тут спускаєшся, для діточок то бомба. Клас. Ми вже на вихід. Дуже швидко пройшов час, дуже шкода, що ми вже йдемо, але ми ще повернемося наступного року разом з Растенькою обов'язково. Бо для Расті є ж тут віп-зона. <laughs> Віп-зона для Расті. Після аквапарку ми зайшли поїсти в хінкальню в Аркадії. Зараз чекаємо хінкалі. Я вам вже казала стосовно хінкальні, це сеть хінкальні по місту, і їх дуже хвалять, що кажуть, дуже смачно. Тому подивимось, я вам все розкажу, покажу. А поки ми чекаємо на хінкалі, ми взяли лимонад. У мене тархуна, у дівчат барбаріс та смородина. Ну, дуже смачний, ну такий неприторний вкус, не знаю, не хімія якась, і такий легенький, смачний. Принесла наше замовлення. Боже, яка краса. Зараз будемо пробувати. На вид дуже апетитно. Ми ще такі голодні, що <laughs> я взяла три з м'ясом і три з сиром. Так, ми пообідали, хінкалі виявилися смачними. За обід ми заплатили за трьох 500 гривень. Ви бачили, що ми їли. Дуже смачні, тому я рекомендую вам. Зайшли на пляж трохи окунутися і будемо бігти додому. Людей дуже багато, дуже, дивіться. Водичка тепла, людей багато. Вам приємного просмотру. Все, ми біжимо додому, тому що вечором у нас вечірні походеньки. <laughs> Може, вам щось засніму і ввечері, не знаю, бо вчора не вдалося ввечері засняти. А так, до завтра. Завтра йдемо на моречко і зустрічаємось, не знаю на якому пляжі. Все, приємного просмотру. Слава Україні, героям слава. До зустрічі, пока-пока.